Івано-франківські правоохоронці на гарячому упіймали директора Центру соціально-психологічної реабілітації для дітей та молоді з функціональними обмеженнями. Причому під час куріння трави, як з'ясували міліціонери, наркотичний засіб соціальний працівник не лише споживав сам, а ще й продавав. Міліція вилучила у нього згорток марихуани.
Час від часу він вживає наркотичні засоби, використовуючи при цьому службове приміщення. Ми не можемо достеменно сказати, що місце продажу було саме з цього. Но то, що факт має місце, що саме в цьому приміщенні він вживав, він це не скриває, він це підтверджує і так далі. І це свідчить вилучений пристрій для викурювання.
Коли директор ловив кайф, у закладі нікого не було, діти на канікулах, працівники у відпустці. Сам чоловік від камери ховається, відомо, що йому двадцять дев'ять років. На гачку борців з незаконним обігом наркотиків директор «Дивосвіту» був приблизно місяць.
Приблизно десь від трьох до п'яти грамів, от, враховуючи, там, що він достатньо такий повненький. От, вже після направлення зазначеного згортку в ен де ка це, от, то буде визначено, чи дійсно це є наркотична речовина.
Тепер на зловмисника чекає кримінальна відповідальність за торгівлю наркотиками від п'яти до десяти років позбавлення волі.